Друзі, всім привіт! Перейменував я свій аккаунт в B0R0DA з приміточкою YouTube. Можливо, вдасться так залучити додаткову аудиторію. Аналогічно з цим перейменував і канал в, на B0R0DA в wotblitz. Ну, для легшої асоціації і для вас. Адже назва Андрій Real Estate десь не зовсім відповідає тематиці каналу, більше відповідає моїй основній професії. Отже, зараз в мене відкритий танчик Т С шістдесят. Він же ж в нас є і в цій події. Маю триста двадцять п'ять жетончиків і думаю, що, напевно, що найраціональніше витратити їх буде, саме забравши ось цю пропозицію. Це практично п'ять тисяч золота для мене компенсації, непоганий такий кешбек. Але також мені, в принципі, підкуповує частково оцей сертифікат, адже може випасти десятка або дев'ятка. Тоді оку буде потенційно більше. Також може впасти Т двадцять п'ять пілот, якого в мене немає, не знаю, наскільки він мені потрібен, ну таке, для колекції. Але дивлюсь на ось цю всю компенсацію в сріблі і, чесно, трішечки побоюсь. Аналогічно з цим думаю над відкриттям американських контейнерів, але, знову ж таки, шанс дропу тут десять відсотків. Тобто, якщо я відкрию триста там, чи на триста шістдесят, ну там, тут цей, наприклад, триста сорок набір, не факт, що я заберу якийсь танчик. Щоб це дізнатися, як ви вже зрозуміли з відкриття, з назви е, у відеоролику, ми відкриємо ось таких три американських контейнера. Це буде бонусом. Відкриємо три розкішних сюрприза. Цікаво, що буде звідти сипати. І відкриємо сьогодні з вами п'ять мегаконтейнерів. Пояснюю, чому п'ять, тому що пропозиція інша була на три сюрпризи, три мегаконтейнера, три от комплект всього по три, умовно. Думаю, ви її бачили в магазині. Придбав її для контенту і для того, щоб щось, звичайно, що вибити. От. Тому інші контейнери відкриємо в іншому відео, яке вийде на канал вже завтра. Розпочнемо. Е, хочу з контейнерів сюрприз вибити десятки. Е, взагалі ідеально для мене було би е, відбити той танчик, який в мене в проданих, а саме ВЗ. Нових танчиків, здається, шкода. Сумно, це півтори тисячі золота. Давай якусь десяточку, будь ласка. Можна дев'ятку, но не, не, не пантеру. Це сімсот п'ятдесят, це ще гірше, ніж півтори. Розкішні трішечки та якби скотилися геть чисто. Просто міні... Ну, це, це дуже кепський лут. Випало нам два цих контейнера. Ні танків не хочу, ні золота, якщо чесно, з них не хочу. Ну, що це? Це якийсь жарт просто і стьоб з мене. Півтори тисячі, дякую, нічого цікавого. Перейдемо тоді до п'яти мегаконтейнерів, хоча основна ставка була на розкішний сюрприз, як ви могли зрозуміти. І нічого, ну прям зовсім мінімалка. Дає нам горщик достатку, триста п'ятдесят золота.
Вже недовго лишилося до гарантованої нагороди. Відкриваємо ми п'ять, тобто має залишилося в нас три контейнера. три контейнера залишаємо на наступний відеоролик. двісті п'ятдесят. А де танки? Wargaming, де танки? От скільки вже відкриваю всього, це тисяча гарантом нам прилітає. І танки щось перестали падати. І з е, сюрприза, і з мегаконтейнера тисячу золота. Ну, хоча б тут щось краще. Списано. Що в нас списано? А, ну, списано цей неймовірний і нереальний квест. Ну, до речі, наскільки знаю, його хтось навіть і пройшов. Дуже дивно мені з цього, якщо чесно. Пишіть, як там пройшло, пройшов для вас цей квест. Можливо, виконали завдання, взяли п'ятдесят майстрів. Так, відкриваємо американський контейнер. Чисто, щоб подивитися, паде, не паде. Паде, паде, і це для нас компенсація у вигляді три тисячі сімсот п'ятдесят золота, вірно? Супер, прекрасно. Отак от з першого американського контейнера бере і падає. Хоче мені сказати, що Андрій, потратьте краще ці свої жетони на нас. Ну, тут нічого не паде. Це би було дивно, якби падало три з трьох. Отож, з трьох контейнерів ми, в принципі, дістали один танчик і виходить доволі непогано. Тобто з шансом в десять відсотків це виглядає навіть десь доволі цікаво. Е, не знаю, що робити. Зараз, якщо чесно, трошки розгубився. Я розраховував, що мені нічого не впаде. І я спокійно там дофармлю оцих от п'ятнадцять щитів і заберу ось цей танк, компенсацію і за камуфляж, і за нього в золоті. А тут вже тепер виходить, що є сенс, напевно, що і відкрити цей американський контейнер. Давайте тоді е, проставте лайк, напишіть, можливо, в коментарях, вірно чи невірно роблю, і будемо по одному відкривати. Тобто, не обіцяю, що прям відкриємо на всі триста двадцять п'ять, але, можливо, якісь один-два контейнери, так, щоб я розумів, що дійсності паде, можна придбати. Так, тут нам нічого не падає. Е, можу дозволити собі, напевно, що злити ще шістдесят, в мене залишиться двісті п'ять е, цієї валюти. Ще шістдесят мені випаде з підписки. Придбав я був підписку ту. І, в принципі, тоді мені буде хватати точно на цей сертифікат. Добре, давайте тоді один також точно відкриваємо. Якщо з нього дропається танчик, зливаємо все на ці контейнери. Танчик звідси не дропається, відповідно, думаю, що сенсу продовжувати відкривати, ну, по крайній мірі, за жетони немає. Е, є пропозиція за п'ятнадцять тисяч купити п'ятнадцять контейнерів.
з шансом в десять відсотків. Тобто ймовірність того, що випаде танк, сімдесят п'ять відсотків. За п'ятнадцять тисяч звучить, е, ну, в моєму випадку, враховуючи, що в мене є, ну, практично всі танчики, звучить не дуже розумно. Е, по золоту вдалося залутати десять тисяч золота. Це з умовою, що з розкішних сюрпризів впало просто люте Г. Ну, я думаю, ви бачили відкриття і десь <clears throat> не можете зі мною не погодитись. Це не то, за чим я їх купляв. Засмутили мене ці розкішні контейнери. До речі, я так замітив, вони от весною якось вони виходили, і там також уже дуже часто падали оці шестірки, сімірки, оці, от не ті танчики. Зимою падало з них дійсності гарно десяті, дев'яті рівні, це був в дійсності такий розкішний сюрприз. Друзі, не буду затягувати більше відео. Таке вийшло коротеньке відкриття, надіюсь, воно вам було цікаво. Якщо так, напишіть в коментарях. Нагадую, так як в минулому відео, давайте в коментарях тему, що би ще я міг для вас записувати. Можливо, якісь відеоогляди на якісь танчики. Ну, на карти сенсу не бачу, бо я в картах не розбираюся. Таке, виключно моя думка на танк, тому що я не статист, я думаю, ви це замітили, в принципі. От, я можу просто давати свою ремарку на той чи інший танк, враховуючи, що практично всі танки в мене є в ангарі. В мене е, зараз є, скільки, чого п'ятдесят три, а, американців, триста двадцять один танк. Ну, це з умови, що там ще деякі продані. Е, викачані майже всі гілки досвіду. Тому пишіть, е, який би контент вас влаштовував. Надіюся, е, стріми також би ви хотіли бачити. Якщо так, то на цих вихідних можемо його спокійно собі провести. Минулих вихідних, чому і відео не вийшло в суботу, тому що я був в горах, якось так неочікуваний похід двохдневний. От, на ці вихідні можемо зробити стрім. Давайте тему для роликів. Е, перемог вам в боях, в житті, перемоги нам е, в непростій цій ситуації, яка зараз у нас в країні відбувається. От, е, підтримуйте українськомовний е, контент. І всім до зустрічі. З вами був B0R0DA.